Друзі, ми у самому вирі чемпіонства. Просто зараз підняли кубок і в нас летять просто мільйони конфеті.
Тут святкування абсолютно шалене. Хлопці всі біжуть, всі поспішають до того, аби всі разом сфотографуватися, встигнути з кубком.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Чотири роки різниці між чемпіонствами київського «Динамо». За цей час у клуб повернувся Андрій Ярмоленко, змінився тренер і суттєво оновилася команда. У нашому матеріалі ми вирішили порівняти переможні склади з цих двох сезонів. Яка ж команда сильніше, Луческу чи Шовковського? Дивись далі і підтримай нас вподобайкою. Цьогорічне чемпіонство особливе для «Динамо». Ювілейний тридцятий титул і, як підсумок, оновлена емблема з третьою зіркою. Зіркою вдячності Збройним силам України.
Відверто можу сказати, все було поставлено на виграш чемпіонату України, і всі дії, які були на протязі цього сезону, були зі мною согласовані Олександром Володимировичем Шовковським. У нас дуже талановита молодь, але вона може заграти не сразу. Ну, ми це бачимо на хлопцях, які грають сьогодні в команді «Динамо Київ». дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, я вже казав, це наші воспитанники в команді.
Починаємо із позиції воротаря. Епізод ще з минулого сезону. Пропущений м'яч після помилки Руслана Нещерета у поєдинку із Ел Ен Зе. Момент, який тоді коштував «Динамо» надважливих двох очок у контексті боротьби за чемпіонство. Цього сезону подібних помилок не було. Нещерет став основним воротарем киян після трансферу Бущана і класно відіграв другу частину чемпіонату.
Да, було важко переварювати це перший тиждень, другий тиждень. Але я якось абстрагувався. Ну, слухайте, таке буває в житті, да? Е, помилки трапляються, да, знаєте, як то кажуть, в не, не в той момент. Але я вважаю, що Треба було з холодною головою перебороти це, е, вдвічі більше нас, мати наснагу ще більше працювати. І я вважаю, що це все окупилось.
Але все ж зробимо вибір саме на користь Георгія. У Луческу він стабільно відіграв весь сезон. Плюс особливий одеський колорит Бущана. Це кадри не з чемпіонських років, але все ж. Матч «Динамо» Олександрія в сезоні, коли кияни вже втратили шанси на перше місце. А Олександрія після цього поєдинку святкувала першу в історії бронзу. Хто б ще так куражно поговорив із маскотом, ще й чужої команди. На позиції лівого захисника оберемо Віталія Миколенка. Після чемпіонського сезону і гри за збірну на чемпіонаті Європи він взимку перейшов за солідні гроші в англійський Евертон. У «Динамо» ж Шовковського конкурували двоє гравців. І Дубінчак наприкінці сезону виграв конкуренцію Вівчаренка. Простріли Владислава стали дуже важливим елементом атаки киян. Його асисти допомогли втримати перевагу у турнірній боротьбі.
Я, э, честно, десять лет этого ждал, потому что э, когда десять лет назад пришел именно в большой футбол, там в, в первую лигу пришел в Севастополь, и э, с помощью моего агента Вадима Шаблия, я, мы с ним разговаривали, говорит, что все делается постепенно. Так у меня и было, так, ступенечка, ступенечка, ступенечка. И вот наконец-то э, дошел до своей цели, до своей заветной мечты. И очень много проделанной работы, поэтому это э, настолько ценно, э, то, ради чего ты живешь. Вот э, спортивная карьера, всегда э, хочешь э, добиваться. Помню, в моей в карьере был тренер, э, он сейчас в «Заре» работает, э, Сергей Попов. Он говорил, что э, нужно выигрывать трофеи. И вот когда ты там выиграл суперкубок, потом кубок, и <laughs> остается чемпионство недосягаемое, конечно, это э, ну, желанно. И вот когда ты сегодня ощутил, то есть не, ну, ты сначала не понимаешь, да, вроде так все легко, да, там пять ноль, э, в- чемпионы, все. А потом ты приходишь и понимаешь, э, что, ну, это то, к чему ты э, стремишься, и сколько ты проделанной работы делаешь на тренировках каждый день, сколько ты отдаешь э, своего здоровья, энергии, силы, то есть это вот не передать.
Які це емоції? Я пам'ятаю ваш спіч після першого вашого чемпіонства у складі «Динамо». Це було щось особливе. Зараз як воно сприймається?
Е, зараз це, ну, звісно, це не перше, вже друге, але воно е, також дуже важливо, бо от як е, я вчора прочитав, як сказав Андрій Ярмоленко, коли ти стаєш е, старше, ти більше цінуєш ці моменти, тому що ти розумієш, що Е, ну, як його здобуваєш, і потім, е, щоб наступне чемпіонство в тебе було, треба ще більше зусиль е, робити, щоб е, знову завоювати цей трофей.
Дві дуже душевні промови Олександра Караваєва. На місце правого захисника оберемо двох із команди Шовковського. За універсалізм і вміння бути корисним у важливий момент відзначаємо Караваєва. Ви ж пам'ятаєте його гол Шахтарю у першому колі після виходу на заміну. Плюс не забуваємо про Олександра Тимчика. Він був основним до травми, вчасно вилікувався і дуже допоміг в матчі проти Шахтаря у другому колі. А в команді Луческу також дуже важливу роль на правому фланзі захисту зіграв поляк Томаш Кенджора.
Оця медаль для вас е, це впевненість і, можливо, це. <laughs>
Сухих матчів «Динамо» у чемпіонському сезоні було чотирнадцять. Трохи не дотягнули до половини. Для Тараса Михавка це перший титул, який супроводжувався аж ніяк не сухою критикою. Михавко вирізнявся своєю першою передачею, але помилок теж вистачало. Ось реакція Ярмоленка після пропущеного м'яча від Зорі у домашньому матчі. Іноді під час поєдинків особливо жорстко реагував і головний тренер.
В трансляції було чути, як ви кричали Михавку про те, що купити йому окуляри. Що не так з зором у Михавка? Дякую.
Завжди бачить поле правильно. Якщо це вже, але це жарти, безумовно, але емоції є емоціями на футбольному полі. І сьогодні а, саме Тарас і, та й інші гравці іноді приймали не зовсім, скажімо так, правильні рішення.
В команді Луческу також був свій юний захисник. Ілля Забарний дуже швидко за перший сезон застрибнув і в основу збірної, а згодом за солідні гроші із бонусами в англійський Борнмут. Тож віддамо перевагу в цій позиції саме йому. Другим в парі центральних в командах Луческу і Шовковського відіграв Денис Попов. В опорній зоні цього сезону було двоє футболістів. Володимир Бражко класно відіграв осінню частину. Взимку було запрошення від англійського Вулвергемптона. Трансфер не відбувся, а сам Бражко втратив місце в складі і відіграв декілька невдалих матчів за молодіжку. Натомість після зборів в основу увірвався Микола Михайленко, який виграв конкуренцію в Бражка і став основним вибором Шовковського на подальші матчі до кінця чемпіонату. У Луческу опорним хавом стабільно відіграв капітан Сергій Сидорчук. Це був один з найкращих сезонів у кар'єрі капітана «Динамо». Ще й такі шедеври залітали, тож ця позиція саме за ним.
Вище в центрі поля, що в Луческу, що в Шовковського двійка, Буяльський, Шапаренко. Тож рухаємося далі. В Луческу зліва в півзахисті грав уругваєць Карлос де Пена, який виконував якісні флангові подачі. У Шовковського Кабаєв, який міг класно протягнути м'яч. На наш погляд, два рівноцінні гравці. Тож залишаємо простір для ваших думок у коментарях. Андрій Ярмоленко святкує чемпіонство разом із батьками. Абсолютно кульмінаційний момент після повернення у «Динамо».
Перше, я хочу подякувати сьогодні е, присутні мої батьки тут. Будь ласка, поаплодуйте їм, бо, бо це ті люди, які протягом всієї моєї кар'єри підтримували і коли були злети, і коли були, було падіння. А друге, я хочу подякувати хлопці, команда, вам, керівникам, всім працівникам, персоналу, тренерському штабу, нашим президентам. Я пишаюся бути частиною цієї команди. Тому що за цей рік е, було, було дуже багато важких моментів. Але ми трималися як мужики, як одна команда і стали чемпіонами. Тому я дуже пишаюся, що я з вами святкую сьогодні це чемпіонство.
Цього сезону Андрій, е, мабуть, вже Андрій Миколайович, неодноразово на полі показав свою майстерність. Ось ідеальне виконання після крутого розіграшу зі штрафного у матчі з Оболонню. Далі було не менш яскраве святкування, яке Буяльський ще раз повторив після вручення омріяного кубка. Чи, наприклад, цей асист і пас фінтом, що йому передував у матчі проти Руха. Можна ще згадати дубль Галатасараю в Лізі Європи чи гол у фіналі Кубка Шахтарю. Словом, така гра викликала логічне бажання перепідписати контракт ще на один рік.
Це дуже були, були прості перемовини, тому що з Ан- з Андрієм ми спілкувалися е, місяця два тому. Я сподівався, що він продовжить кар'єру в «Динамо Київ» ще на рік, а може і, і більш. Тому приїхав сьогодні на базу для розмови з головним тренером. Я поспілкувався е, спочатку з Андрієм Ярмоленко. Я запитав у Олександра Володимировича Шовковського, потрібен йому Ярмоленко На наступний сезон, тому що без головного тренера ми не можемо, я не можу вирішувати такі питання, це дуже відповідально. І він сказав, що він не просто необхідний, він повинен залишатися в команді, тому що велика у нього мотивація. І я можу вам сказати, що Ярмоленко з таким ентузіазмом восприйняв, що я йому запропонував контракт ще на рік. І... Хоча, можливо, він би мені допоміг би бути спортивним директором, би мені було б легше.
У «Динамо» зразка сезону дві тисячі двадцять двадцять один був свій майстер. Мірча Луческу завжди з особливим теплом ставився до Віктора Циганкова. Румунський тренер часто захищав Циганкова, коли його особливо жорстко зустрічали суперники. Луческу добре знав, що саме Циганков може індивідуально зробити різницю. Тоді на рахунку Віктора було дванадцять плюс вісім в чемпіонаті за результативними діями. Вочевидь, Циганков мав ще більший вплив на гру команди в чемпіонському сезоні. Але як бути з абсолютним авторитетом і харизмою Ярмоленка? Тож нехай це теж буде на ваш розсуд у коментарях. На позиції центрального нападника однозначно Владислав Ванат із команди Шовковського. Ванат набагато варіативніший за Бєсєдіна, який грав у Луческу. Владислав прекрасно діє на просторі, б'є з обох ніг у штрафному суперника і загалом провів прекрасний сезон із сімнадцятьма забитими м'ячами. Вдруге поспіль він став головним бомбардиром У П Л. Підсумуємо, команда Луческу давно у минулому. Треба сфокусуватися саме на нинішньому тризірковому складі. Це чемпіонство вже провели. Ключове питання – чи вдасться замахнутися на більше в Єврокубках наступного сезону?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.